Що йде мова якраз про мобілізацію.
Ну, фактично, можливо, це називається просто різними словами, тобто, але знову ж таки скажу, що нібито мобілізація не вживав, але ось такі слова, як про організувати навчання військовозобов'язаних, власне, написані печать в угоді, що це потрібно також робити негайно. Хочу сказати, що все, що відбувається, нам, звичайно ж, невідомо, але деякі або виступи, або рішення просто сприймаються депутатами оплесками, тому що чути було кілька разів аплодували в сесійній залі.
Ти згадала про те, що планується виділити кошти якраз на ці всі акції. Чи дійсно вони є? Чи говорили, з яких, власне, джерел будуть виділятися ці кошти?
Нічого не відомо з цього приводу. Є просто рішення про те, що десь ці гроші потрібно взяти. Можливо, це буде допомога держави, власне, це вже лише припущення. Але момент такий, що ми вже звернулися до країн, які обіцяли нам власну безпеку, які, нагадую, що це США, Ірландія, Північна Ірландія та Великобританія.
Я зрозуміла. Дякую, Катю. Ми будемо триматися з тобою на зв'язку. Обов'язково. Я нагадую, що з нами на зв'язку була Катерина Луцька, наш власний кореспондент у Верховній Раді. Отже, ви самі могли почути. Зараз буквально у нас на зв'язку вже має бути Євген Іхельзон, співкоординатор руху «Ми європейці». Тому не переключайтеся. Сьогодні будуть цікаві гості у нас в студії.
Все органы, и городской совет, и областной совет, и губернатор Тарута, и мэр Донецка являются нелегитимными. Он сказал, что они готовы оказать сопротивление губернатору Таруте и его работе в Донецкой области. Также он сказал, что все активисты, которые вчера были на площади Ленина, были собраны исключительно в открытый способ через социальные сети. И сейчас внутри квартиры Губарева находится один депутат Государственной Думы и несколько депутатов Коммунистической партии фракции в областном совете. Они отказались, чтобы мы проводили видеосъемку в прямом эфире их встречи. У Губарева сломана рука запястье, как он говорит, по крайней мере, она с гипсом. И он утверждает, что ранение он получил вчера на сцене во время столкновений, когда ему не давали выступить депутаты партии регионов. Сегодня возле городского совета Макеевки находится около 100 человек, мне сообщают люди. Непонятно.
Вітаю, шановне товариство. Дуже радий бачити вас всіх в цей час на Майдані. І ми всі розуміємо, який зараз відповідальний час. І разом з тим. Добре, значить, тут принесли ще. Зачекай, будь ласка. Народна подяка.
Громаді з міста Хабіл. Так. І тут ще кошти євро в сумі 3200 євро на підтримку життєдіяльності Євромайдану у важкий час. Штаб національного спротиву висловлює щиру вдячність. Так само від громади селища Митниця Васильівського району 2810 гривень. Вічна слава героям Небесної Сотні. І прохання допомогти знайти людину: Фортуна Андрій Олегович, 17.06.1992 року народження, місто Ірпінь, Київська область. Якщо хто-небудь його бачив, знає його місце знаходження, повідомити за телефоном 096 388 79 27. Ще раз, будь ласка, Фортуна Андрій Олегович, 1992 року народження, місто Ірпінь, Київська область. Хто має якусь інформацію стосовно його місця знаходження, хто з ним спілкувався, будь ласка, зателефонуйте за номером 096 388 79 27. Це повідомлення я передаю до білого намету, який знаходиться перед сценою. Хто має якусь інформацію стосовно особи, яка зникла, будь ласка, повідомте туди або підійдіть і запишіть контактний телефон з тим, щоб зателефонувати і повідомити цю інформацію. Зараз я прошу від білого намету перед сценою охорону підійти сюди вниз до сцени і взяти цю інформацію.